Привіт-привіт! Вирішила зняти таке собі проміжне відео трошечки по своїх результатах на сьогоднішній день. Хто мене знає, хто мене <laughs> дивиться, скажімо так, хто слідкує, знає, що я збирала на FN Tactical, це вже, виходить, мастерська зброя. Шлях був такий собі, звичайно, досить, досить, досить довгий, досить тривожний, досить в деякій мірі рутинний, але теж сповнений таких собі несподіваних поворотів, несподіваних зустрічей. Є, в принципі, речі трошки, ну, легші, скажімо так, що можна назбирати, є важчі. Ну і куди ж без моїх улюблених факапів. Тут я знов забула зарядити свої <laughs> арти. Ну, це в мене буває така штука. Коротше кажучи, це безконечні, безконечні продки, маячки, ну, якісь навіть трохи файтів. Файти за вещество, якого завжди не хватає. Ну, от, якось так. <laughs> Дуже прикольно, коли з'являються оці спотики на кузні. Тут досить багато вещества падає, це я вже так вичислила опитним путем. Ну, без захвата аванпостів, звичайно, теж нікуди не дінешся. Я їх дуже сильно не люблю, цих захватів аванпостів, але теж потрібно виконувати час від часу. Далі збираю свої гами, збираю гами, гами, гами і все. І все в рюкзачок, все в кубишку <laughs> складую. Саме головне, що я стараюся це робити так. Якщо воно йде, якщо воно заходить, то стараюся робити це до останнього. Прям до останнього зараз побачите, чому я кажу, що до останнього. Тут вже йде попередження про те, що скоро буде виброс. Тут мене трохи накоцали. Але виброс, виброс не виброс, треба <laughs> дофармлювати вещество. Да, вже почала тіліпати. Нічого, я все встигаю, все встигаю. Добре, що скинула великий, великий схрон, туди все класно поміщається, ну, але треба тікати. Можна було, в принципі, там і залишитись, але в мене трошки ще з собою було всякого мотлоха. Захотілося це все зберегти. Ну, це так, це якби результати, по суті, ну, на відео це нарізки з декількох днів. <clears throat> Я взяла тут таке, можна сказати, саме цікаве, якби нічого такого супер унікального не було. Але так, досить, досить цікавенько. Ну і, як завжди, без прикрас, якщо мене вб'ють, то мене б'ють. Куди ж без артхантінга, тут я побігла на центр кузні. Я вам спойлерну одразу, довго я тут не прожила. Да, поки не моя локація. Чорний об'їзд. Щодо чорного об'їзду, я вже себе тут набагато, набагато так впевненіше почуваю. Я вже більш-менш запам'ятала локацію, тому що я ізначально наставила дуже багато міток Де застої, де не застої. Зараз я вже, в принципі, тут досить непогано орієнтуюся. І, ну, на порядок менше вже боюся цієї локації, тому досить частенько сюди прибігаю за артами. Є, звичайно, такі собі дні, що зовсім взагалі нічого цікавого не знаходиться, можна тільки отримати по шапці від упиря. Ну, або від когось іншого. Тут багато всяких злобних чуваків, але є досить, досить хороші дні. Досить хороші дні і досить хороші виноси получаються. Ну, я, в принципі, ношуся за артами, я ношуся по факту по всій карті, тому що ніколи не знаєш, де знайдеться щось цікавеньке. І яка наволоч на тебе нападе наступною, от як суперсвін, наприклад. Такий цікавий чувак. <laughs> Ну, упирі, без упирі ніяк. Ну, і крім звичайних артов, завжди потрібно ще перевіряти всякі там тумбочки, рюкзачки. Теж іноді валяється щось таке нормальне. Особливо мені подобається, коли отут з'являються арти в цій локації, я прям туди несуся, наче там щось супер дороге. Але переважно тут теж якісь п'явочки випадають. Хоча різні ситуації можуть бути. Може бути п'явочка, може бути щось набагато, набагато дорожче. Тому не брезгуємо, не брезгуємо, перевіряємо все. Домашня локація, не домашня. Завжди можна знайти щось цікавеньке в дуже несподіваних місцях. Мої улюблені реп'яшки. І тут реп'яшки. Ну щось, ну щось, ну щось. Коротше кажучи, збирала, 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 збирала я ресурси. Збирала я артефакти. Іноді траплялися от такі цікаві ситуації. Тут чуваків було п'ятеро, якщо я не помиляюсь. Ну, я тільки вибігла пуста з бази. Іноді трапляються от такі приємні моменти. Це прям топчик, коли знаходиш щось в застої, це завжди, завжди от саме приємне. Нехай це навіть от білий осколочок, без різниці взагалі, все рівно це дуже, дуже така приємна несподіванка. Але до чого взагалі цього всього я вела? Саме основне, що ресурси були зібрані, все було зібрано, сиворотки були зібрані. І я нарешті купила собі FN Tactical. Тобто в мене зараз вже є повноцінна мастерська зброя. І ще вифармила собі, не вифармила, а купила собі Золотий осколок, золоту частину на Гектор. І зібрала собі, виходить, ще броньку, яка от зараз на івенті. Отут я показую свою ефеночку нову. Мені ще прислали обалденного кліща брілок. Я прям супер задоволена, дякую моєму підписнику. І от така от, власне, краса получилася. Сподіваюся, відео було хоча б трошки інформативне і цікаве для вас. Дуже дякую вам за підтримку.